Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Якщо ви давно задумувались над купівлею проектора для дому чи роботи, але не знаєте, чи будете ним користуватись, чи сподобається вам такий формат і не хочете витрачати багато коштів, Top Vision T21 саме для вас. Це бюджетний проектор з розширеним функціоналом. І сьогодні я детально вам про нього розповім і подивимось, на що він здатен. Але перед початком відео я хочу, щоб ви зараз підтримали наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Проектор Top Vision T21 вирізняється компактним дизайном, що забезпечує йому високу мобільність та зручність в користуванні. З його вагою трохи менше ніж 1 кг та габаритами 22 см на 14 і на 10 см, цей проектор легко поміщається навіть на невеликих полицях, столах або комодах, забираючи мінімум місця. Його компактні розміри роблять його ідеальним вибором для використання в домашніх умовах в ситуаціях з обмеженим простором. Також зручно його брати з собою, якщо планується тривала подорож, або ви хочете провести кіновечір у друзів. Щодо зовнішнього вигляду, варто зазначити, що проектор доступний тільки в білому кольорі. Кнопки управління розташовані зверху, що забезпечує зручний доступ до них, але основне керування здійснюється за допомогою пульта дистанційного керування. Щодо інтерфейсів, Top Vision T21 вражає своєю різноманітністю. Наявність портів HDMI, VGA, AV, AUX та двох USB 2.0 забезпечують широкі можливості підключення до різних пристроїв. Але при цьому це трішки пізніше.
Загалом проектор компактний та охайний. А головне, інтерфейси та кнопки управління розташовані таким чином, що якщо проектор буде стояти впритул до стіни, його не треба буде переміщати.
Не думаю, що характеристики Top Vision T21 вам багато про що скажуть, але все ж таки їх озвучу. Завдяки роздільній здатності матриці HD та максимальному дозволу в Full HD цей проектор забезпечує доволі якісне зображення. Використання технології матриці LCD та типу лампи LED дозволяє досягти високої яскравості в 7000 люменів. Термін служби лампи становить до 90 тисяч годин, що забезпечує тривалий та надійний робочий час пристрою. Інші характеристики включають контрастність 9000 до 1, вбудовані динаміки, співвідношення сторін 16 до 9, можливість корекції трапецієподібних спотворень на плюс-мінус 30 градусів та загальну потужність 48 Вт. Мінімальна проекційна відстань складає 1 метр, а максимальна 6. Взагалі виробник вказує, що максимальна діагональ екрану становить 240 дюймів. З одного боку, це і справді так, але ж якість зображення при такій діагоналі бажає кращого. Ідеальним розміром екрану, при якому зберігається якісна картинка, 100 дюймів.
А от тепер до найголовнішого. Top Vision T21 має різноманітні
Варіанти підключення, що робить його універсальним інструментом для відтворення контенту. З цим проектором ви можете виводити зображення із 6 джерел, що включає дротове підключення планшетів або смартфонів, відтворення відео з флеш-накопичувачів, підключення ноутбуків, Android TV стіків, ігрових приставок, Xbox та PS4, а також використання функції Chromecast для стрімінгу контенту з різних додатків. Chromecast є інтегрованим рішенням в проекторі, яке дозволяє безпосередньо транслювати аудіо та відеоконтент зі смартфона, планшета або комп'ютера на великий екран безпосередньо через WiFi. Ця функція дозволяє без зайвих зусиль переглядати вміст таких популярних платформ, як YouTube, Netflix, Disney та інші. Для використання функції Chromecast достатньо зв'язати свій пристрій з проектором за допомогою мережі WiFi та відтворювати вміст через власні додатки або браузер. Це зручне та просте рішення, яке робить проектор ідеальним для перегляду ваших улюблених фільмів, серіалів, відеороликів та іншого контенту прямо з вашого мобільного пристрою на великому екрані. Ця широка сумісність забезпечує зручність і легкість використання проектора в будь-яких умовах та з будь-якими пристроями.
Рекомендую цю модель як спроба ознайомитися з тим типом проекторів і не витрачати при цьому велику кількість грошей. Це ідеальний варіант, якщо ви поки не готові витрачати великі кошти, оскільки надає основні можливості проектора за невеликі гроші. Попри те, що ця модель є найпростішою на ринку, вона дасть вам можливість насолодитися та відчути великий екран вдома і дасть можливість зрозуміти, чи відповідає цей формат вашим потребам і чи захочете ви користуватися проектором в майбутньому. Мені здається, що це непоганий ось такий крутий варіант. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково натискайте. Ну а друзі, хто використовує проектор вдома, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Мені цікаво, які модельки ви використовуєте. Ну і звичайно, як завжди, попрошу вас підписатись на канал і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.